У Таращанській громаді відбулося офіційне відкриття проєкту, реалізованого завдяки грантовій підтримці БО БФ МХП громаді. В межах програми «Школа лідерів. Моя громада і МХП. Зростаємо разом» проєкт Таращанської міської ради «Джерело життя» став переможцем конкурсу грантів.
Ми вдячні благодійному фонду МХП громаді за постійну підтримку нашої громади. Завдяки фонду вдалося реалізувати не один важливий соціальний проект, який є корисним для жителів нашої громади. В рамках реалізації проекту «Джерело життя», завдяки якому було встановлено сонячні панелі на станцію другого підйому водоканалу, наша громада стала ближче на один крок до енергонезалежності.
Станція другого підйому води обслуговує в нас місто Таращу. І всі ми знаємо, що в зв'язку з агресією не до країни, можна так сказати, ми потерпали дуже від відключення електроенергії. Наша станція споживала в районі 5-6 тисяч кіловат на місяць. Це в районі 50, ну, 45-50 тисяч гривень в залежності від навантаження. В літнє время більше, в зимнє трошки менше. На даний час, коли ми встановили панелі, споживання від електроенергії в нас всього 200 Вт у сутки. В світлу пору року, коли є сонечко, ми працюємо від фотополя, 62 панелі 30 кВт. Коли сонце заходить, працюється від акумуляторів, інверторів, 14 у нас стоїть акумуляторів, 71,4 кВт. І на відсотків 60 ми використовуємо тільки акумулятори. І так на слідуючий ранок, уже коли появляється сонце, знову ж починає працювати фотополе, яке заряджає акумулятори до стану 100% і повністю дає роботі нашого насосу.
Сьогодні Таращанська громада вкотре взяла участь у одному з проєктів благодійного фонду МХП громаді, і насправді дуже важко злічити вже кількість проєктів, в яких ми спільно працювали. Але радує те, що кількість проєктів вона збільшується, і найголовніше, збільшуються масштаби. І так, от сьогодні ми реалізували масштабний проєкт. І не просто проєкт, а дуже важливий проєкт для життєзабезпечення нашої громади. Адже було встановлено сонячну генерацію на комунальному підприємстві «Тараща Благоустрій», на тому її структурному підрозділі, який забезпечує водопостачання населення. А це, для розуміння, понад 2000 домогосподарств і понад 100 підприємств. І в часи блекауту Коли світло вимикалось більше як понад 7 годин, ми стикнулися з проблемою відсутності світла і, відповідно, з відсутністю водопостачання, що, звичайно, приводить не просто дискомфорт, а робить незручним і некомфортним життя. Сьогодні цієї проблеми в Таращанській громаді не буде. Реалізовано чудовий проект, дороговартісний, понад 1,5 мільйона гривень. По-партнерськи він був проплачений 50 на 50, 50% взяв на себе благодійний фонд і 50% було заплачено із місцевого бюджету. Я вважаю, що це яскравий приклад взаємодії, синергії бізнесу, влади і благодійних фондів, що в свою чергу робить не просто міцнішим громади, а робить потужними, європейськими, енергонезалежними всю країну. Тому, користуючись нагодою, дякую нашим партнерам, благодійному фонду МХП громаді, і ми сподіваємось на подальшу плідну співпрацю.
Шановні друзі, не побоюся цього слова, адже саме такою для нас є Таращанська громада. В межах реалізації проєкту «Джерело життя» в рамках конкурсу «Школа лідерів громад» благодійний фонд МХП громаді вкотре продемонстрував синергію між бізнесом, владою та громадою. Тож даний проєкт нехай буде корисний для Таращанської громади, адже разом робимо важливе.
Спільна праця органів місцевого самоврядування та соціально відповідального бізнесу є прикладом ефективного партнерства, що сприяє розвитку місцевої інфраструктури та реалізації важливих для громади проєктів. Щира вдячність благодійному фонду МХП громаді за підтримку та грантову допомогу, які дозволили реалізувати цю ініціативу.